З громад Дніпропетровщини, які знаходяться під обстрілами, евакуюють людей шістдесят плюс. Їх доправляють залізницею до західних регіонів України. Там розселяють у санаторіях та лікарнях. Державною програмою вже скористалися понад двісті мешканців.
Розпочалась вона наприкінці серпня поточного року за дорученням віце-прем'єр-міністра Ірини Верещук. Міністерство охорони здоров'я спільно з Міністерством реінтеграції окреслило перелік закладів охорони здоров'я Західної України, які можуть приймати внутрішньо переміщених осіб і осіб, які виїжджають з зони проведення бойових дій. Програма розрахована на осіб похилого віку та осіб з інвалідністю, таких, які можуть самостійно пересуватись і здатні, ну, тобто самі себе обслуговувати.
Пані Ганна додала, що державною програмою найперше можуть скористатися мешканці громад, які офіційно визнані зонами активних бойових дій. Це деякі території Нікопольського, Синельниківського і Криворізького районів. Списки бажаючих евакуюватися складають у місцевих громадах, формують групи. У назначений день люди виїжджають. Для них виділяється окремий вагон. Він розрахований на двадцять чотири пасажири.
Це взагалі люди похилого віку, так, і вони, ну, і дорога, люба дорога, люба подорож їм дається нелегко, так. Але більш-менш люди переносять подорож нормально, можна так сказати. Іноді трапляються там або підвищення тиску незначне, або загострення хронічних хвороб, але критичних випадків не, не було і взагалом дорогу переносять нормально. В вагоні їде два супроводжуючих. Це відповідальні особи, які від, яких визначають громади, також залучаються волонтери.
У місці призначення евакуйованих зустрічають та розселяють, переважно у санаторіях та лікарнях. Там гарні умови, триразове харчування, медичне забезпечення. Черговим евакуаційним потягом разом із дружиною вирішив виїхати сімдесятирічний Анатолій Руденко. Подружжя з Нікополя. Зізнаються, вже не сила жити під постійними обстрілами.
Ми виїхали з міста Нікополь, там дуже обстрілюються і, і вдень, і вночі, і невозможно навіть спати, і дуже страшно становиться в даний момент. І ми зараз, пенсіонери, от, зібралися. Хочу подякувати нашу городську власть, яка <clears throat> все організувала для виїзду в Западну Україну. І хочеться від всіх пенсіонерів Нікополя поблагодарить обласну адміністрацію, яка теж прийняла участь, щоб ми добралися до Западної України.
От, там нас чекають уже.
Серед пасажирів і шістдесятидворічна Надія Виноградова. Жінка понад сорок років присвятила роботі в школі. Про можливість виїхати дізналася від подружки.
Я осталася вдовою, пропрацювала в школі сорок два роки, життя не радувало, а тепер така ситуація. Ну, вирішила поїхати пролікуватися, попити водичку. Дуже вдячна, що є люди, які це організовують, які це доводять до нашого відома. І так як сьогодні організовано спочатку, то я думаю, що воно так буде і далі.
Евакуація безкоштовна та добровільна. Аби виїхати людям, потрібно звертатися до місцевої влади або органів соцзахисту за місцем проживання.